Шановні присутні депутати, присутні працівники виконавчого комітету. Воно ще є. Військова адміністрація. Кворобу немає черговий раз. Бачу, є три представника військової адміністрації. Краще б не ви були, а ваш представник. Де він зараз є? Може він не знає? Ясно. Черговий свідомий саботаж. Окей. Попередньо спілкувавшись з різними фракціями, різними відсутніми на сьогоднішній день, всіх одне питання. Причина неявки на сесії це те розпорядження, яке в свій час видав стосовно свого бачення по депутатам від фракції за майбутнє, скликала партія партію своїм рішенням ще в серпні. Минулого року позиція моя незмінна. Вона відповідає не чинному законодавству, що підтверджує ця рішеннями навіть і інстанції суду адміністративного, які сказано, що депутати втратили своє повноваження в момент прийняття рішення партії. Вже є судова практика саме по нашим депутатам. Тому передаю. Гаряче вітання всім депутатам, які відсутні, і нагадую, що депутати, яких викликала партія, вже не депутати, я їх ні в якому разі допускати сесії не буду. Це ще раз озвучую на публіку і всім кажу. Ми чекаємо активних дій від ТВК, які зобов'язані приймати рішення, не блокувати діяльність ради, вводити нових депутатів, які йдуть по списку. За тим, хто вибув, Я нагадаю, що є якась постанова, певна постанова Центральної виборчої комісії, яка рекомендує ТВК зважати на судові справи, які ведуться депутатам, яких відкликали. Але вже ці справи перейшли в режим апеляції і вже певні апеляції, як, наприклад, по депутату бувшому шому Мохнеру апеляція в частині судового забезпечення. Тобто і хотів через суд на час введення справи по суті, щоб його суд допустив до сесії. Сод відмовив з мотивацією в тому, що він вже не депутат, і він не має права навіть подавати такі апеляції по забезпеченню. раз підтверджую те, що в свій час, коли видано було розпорядження, воно законне і правильне. Це також підтверджується практика взагалі по Україні, коли партія відкликала більше не депутати. А її практика інша. Десь депутати, яких відкликали партії, приходили на сесії, і ці сесії в судовому порядку скасовувалися, тому що незаконний учасник, скажімо так, простий перехожий, прийшов голосувати. Це ставить під сумнів діяльність взагалі ради в цілому, щоб цього не допускати, щоб не була в нас рада незаконна, депутатам ми з ними просто попрощалися, подякуємо і чекаємо. Дій саме від ТВК, все зараз від ТВК. І вітання ЦВК за їхні постанови, які трошки суперечать нормам закону, і, м'яко кажучи, ЦВК перебирає на себе функції законодавця. Це і паралізує роботу Ради. Тим не менш, діяльність громаді <кій> продовжується, громада росте, живе, розвивається. Я бачу, і думаю, ви бачите також, що робиться в Україні і наше місто і наші села, як мінімум, серед лідерів по якості життя, проживання, комфорту. Що б там не казали, хто б то що не робив? Хтось приїдеться на схід або центр України, в центр України, України з'їздіть, будь ласка, будь-який з вас, там, де нема бойових дій, і порівняйте ВАР з іншими містами. Тому є що порівняти. Мені не соромно перед громадою за стан в громаді. У нас є. Співпраця з військовою адміністрацією. У нас є відповідні е, наші запити і реакція військової адміністрації і субвенції, які ми регулярно виділяємо військовим організмам. Сумарно у нас понад 80 мільйонів виділено в цьому році тільки. Понад 80 мільйонів субвенцій на різні організації. Левова частина де 90. 99% це саме військові частини, яких підтримуємо, де служать наші хлопці з нашої громади. Десь один, десь сто, десь там. Ще це кілька десятків військових частин формувань. Ми також підтримуємо громади сусідніх, підтримуємо район, районну адміністрацію, яка також виконує функції певні пов'язані з обороною. Нагадаю, наш район має кордон з Білорусі. І там потрібно виконувати деякі. Військові завдання і е, працівники виконавчого комітету оформляють всі документи, забезпечують їх е, трансфери фінансів на ті, е, ці організації. Все працює, не працює саме головне для громади, не працює підтримка людей. Це земельні питання, які вже, вже мабуть, переоцінка кілька разів була, і я сподіваюся, що як кажуть деякі депутати після свят. Давайте почекаємо після Пасхи. Після свят, наче після свят. Проведемо, я сподіваюся, що після Пасхи трошки сходять до церкви люди. Ми перевіримо. Я особисто чув від, від деяких депутатів зобов'язання про це. Тому перевіримо, побачимо. З мене все. Черговий раз поливатись брудом вже в нас не досить. Будемо спокійні. Рекомендую всім вести себе достойно, готуватися до великих свят, допомагати Збройним силам. Поважайте себе та колег, друзів, сусідів, членів нашої громади. Підтримуйте ЗСУ. Всім дякую. Слава Україні!